Вітаю вас, шановні. Загрузились ми в Ruiselede. двадцять дві тони м'яса. Їдемо на виїзд. Виїзд непонятно куди, якісь такі просьолочні дороги. Зараз будемо петлять і дивитися, де це нам виїхати. Дюри тут такі шаті. Машин понаставляли. Свинки везуть.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста сорок метрів. Потім поверніть різко праворуч.
Так хлопці наче розказали, примерно подивився я по навігації, що де куди. Але як перший раз їдеш, то трошки все одно незвично. Бо треба крутити головою у всі сторони.
Ви прибули в проміжний Пункт. Потім поверніть різко праворуч.
De E zeventien van Gent naar Kortrijk is door een ongeval in Deerlijk de linkerrijstrook
На наступному повороті
Капець тут.
Er staat al één uur file vanaf het parkeerterrein in Kruishoutem.
поверніть різко праворуч.
Ook een kijkfile vanaf Deerlijk vanuit Gent.
Сюди повертать нам.
Kan je over de E veertig tot Brugge rijden en van daaruit via de R naar Kortrijk.
Нормально.
Naar Antwerpen traag op de E zeventien vanaf Kruibeke.
Фури їдуть, порозвалювали тут.
Alleen file rijden op de E vierendertig vanaf Oelegem en op de E driehonderddertien vanaf Massenhoven. Een half uur vertraging naar Brussel traag op de E veertig tussen Elst en
Приготуйтеся, приготуйтеся прибути у проміжний пункт через вісімсот вісімдесят метрів.
По краю пропасті пройшли.
Bijgaarden en Jette.
Ну, якщо тут хтось буде їхати, то ми не розминемося.
Ook aan de werken in Waterloo. En op de E driehonderdveertien van Leuven naar Nederland moet je op de afrit Houthalen-Helchteren uitkijken voor een ongeval.
Дюри тут ще ті. І як казав Андрюха, да, фоси тут ще теж ті. <laughs> Як злетиш, то вже не витягнуть. Прикольно. Ну, тут, наверное, одностороння вроді воно стрілку я бачу. Чи... Так що на, на встречку ніхто не должен виїхати. Але карманчик є, значить, хто, все-таки хтось їде. Капець. <laughs> Це такими. Не, ну я їхав десь там. Але такими же не їхав, наверное.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів.
Ну тут уже і порозвалювали цю дорогу. Ну як я їду, мене сорок дві тони. двадцять машини з прицепом і двадцять дві наскіртували м'ясо. Звісно, тут і буде
Ви прибули в проміжний пункт.
цій дорозі капець. Але там на тому повороті, на першому, на правому,
Через триста дев'яносто метрів поверніть праворуч.
колеса пройшли по краю, по краю, ну там повинні щось зробити. По краю обрива там. Праве зеркало я глянув.
І трошки при... Прихохо. І тут направо треба повернути.
На наступному повороті поверніть праворуч.
А... Ну, пише, що направо. Але пише умляйтінг. Ну, тут трохи бетона підкинули. Тоже.
Приготуйтеся, приготуйтеся прибути у проміжний пункт через сімсот метрів.
Пустим зараз чого в карманчик чувачка. Залазь, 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 залазь. Там десь далі буде нам наліво. Ну-ну, давай, давай, давай. Кренч. Ага, вже втекла, ну нормально. Поля.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів. Ви прибули в проміжний пункт.
Я очень рад.
Ви прибудете у проміжний пункт через сто метрів. Потім поверніть різко ліворуч. Ви прибули в проміжний пункт. Потім поверніть різко ліворуч. На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Приготуйтеся через шістсот метрів повернути ліворуч.
Да, дюри ще ті. Тепер зліва островок, теж еле його минули десять сантиметрів. А тут уже широка дорога, тут уже ми як дядьки їдемо, розминаємося даже. Ну, така їзда.
Через триста метрів поверніть ліворуч.